Вчора майже 2 години очільники Америки та Росії говорили про мир. Дональд Трамп, президент США, сказав, що розмова з Путіном була чудова. Наслідки тих чудес Україна відчула на собі цієї ж ночі. Дрони та російські ракети атакували українські міста. Як зупинити війну і чи це взагалі можливо? Про це будемо говорити з нашим гостем, паном Олегом Шамшуром, дипломатом, колишнім послом України у Франції та США. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день. Пане посол, скажіть, будь ласка, вчорашня телефонна розмова Трампа і Путіна. Путін хоче мира?
Добрий день. До речі, цікава деталь, з якої хотів почати. З'явилася сьогодні інформація, що Путін запізнився на цю розмову на 1 годину, і Трамп це чекав. Наскільки ця розмова наблизила мир? Ну, в принципі, я хотів би це розбити на дві частини. По-перше, зараз всі сконцентрувалися на питанні припинення вогню, наскільки це реально і тому подібне. Як на мене, головне питання навіть не це, а головне питання, які будуть умови цього перемир'я, які домовленості, якщо вона буде, оскільки те, що ми зараз бачимо і що становить основну частину, очевидно, мирного плану Трампа, є фактично неприйнятним для України. Я б це назвав навіть планом капітуляції України. Наскільки вчорашня розмова мала реальний результат, ви самі сказали про це на початку. Це фактично, як на мене, затягування Путіним Трампа і в переговорний процес за рецептами навіть не російської, а радянської дипломатії і використання цих перемовин для досягнення своїх цілей. А те, що Путін буде намагатися реалізувати свої цілі, це зрозуміло, буде брехати, і це ми вчора побачили, коли всі засоби масової інформації, зокрема американські, говорили про те, що досягнуто домовленості про припинення ударів проти інфраструктури, енергетичної інфраструктури, і начебто Путін пообіцяв дати розпорядження це зробити негайно, але негайно були нанесені удари по території України, в тому числі проти енергетичної інфраструктури. І про це вже вчора наприкінці в Сполучених Штатах стали активно говорити, оцінюючи реальні результати цих перемовин.
Пане Олеже, я хочу вас запитати, бо дипломатія – це така досить серйозна, я би сказав, і культурна основа всіх перемовин. І ну, чи це не є трошки так, що це Запізнення майже на годину. Це, ну, досить така суттєва, би я сказав, зневага до очільника Штатів, а після неї він говорить, що все пречудово. І тобто тут питання, звісно, я мав би задати певне Трампу, але не маємо такої можливості. Давайте подумаємо, хто тут з кого робить дурня.
Тобто, безумовно, це, ну, серйозне порушення дипломатичного протоколу і етикету, але це те, що робить Путін постійно для того, щоб зразу показати, хто є справжнім хазяїном, як кажуть, в лавці, для того, щоб поставити співрозмовника в незручне становище. До речі, от навіть і до Папи Римського свого часу він запізнився на 2 години, настільки запізнився в літак, хоча потім було доведено, що цього абсолютно можна було уникнути. З іншого боку, знаючи Трампа, його такий реактивний характер, можна було б очікувати якоїсь реактивної реакції, сильної реакції, обурення. Ми цього не побачили, і це свідчить про те, що Трамп дуже хоче домовитись саме з Путіним, і, на жаль, можна собі передбачити, в тому числі на умовах Путіна, в будь-якому випадку не беручи до уваги національні інтереси України. І, на жаль, скажімо, аргументів проти цього твердження ми до цього моменту абсолютно не побачили. Зокрема, дуже характерно, що Трамп уникає критики Путіна, критики Росії. І треба звернути увагу, що буквально перед телефонною розмовою з Путіним Міністерство юстиції США повідомило своїх партнерів про те, що Сполучені Штати виходять з міжнародної робочої групи, яка займається розслідуванням військових злочинів Росії, і в тому числі доручено Міністерству фінансів Сполучених Штатів вивчити можливості для послаблення санкційного тиску на Росію. Все це, я б сказав, дуже такі тривожні індикатори.
Пане посол, ми маємо такий невеличкий вокс популі. Хочемо запропонувати подивитися, послухати, що власне кияни думають на запитання, чи вірять вони, що розмова Путіна та Трампа призведе до припинення війни.
Я думаю, що, мабуть, щось буде, тільки ми не можемо передбачити, що це, на жаль. Як то кажуть, що не варто сумувати поза речами, які знаходяться поза нашим контролем.
Ми чітко розуміємо, що Росія нам не дасть можливості для того, щоб мирно і спокійно жити. Тому наш народ налаштований на подальшу боротьбу. Ну а російські імперіалісти не хочуть нам давати спокійно жити, оскільки вони не визнають нашого права на існування. Тому ми змушені боротися.
Що словам Путіна взагалі немає ніякої віри <laughs> максимально. І те, що він каже, через тиждень все може змінитись. От просто отак от. Я думаю, що якщо вони припиняться, вони припиняться приблизно на пару років і далі воно знову все почнеться. Як було в 2014 році, почалася війна і пішло далі, і пішло, пішло. Тому я думаю, вона так не закінчиться просто. Буде, може, якесь перемир'я, але не на супердовгий час. Думаю, так. Але, на жаль, людей ми не повернемо.
Я просто з Чернігова, у нас вчора як прилетіло і зруйнувало дуже багато будинків, тому я вже в це не вірю зовсім.
Пане посол, і такий маленький апдейт до нашої розмови. Маємо свіжі заяви президента Зеленського. По-перше, він говорить, що сьогодні проведе телефонну розмову з Дональдом Трампом, а також зараз в ці хвилини відбувається його спільний брифінг із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. І Зеленський каже, що він не збирається обговорювати з росіянами, якою має бути українська армія. І додає, що просто якихось обіцянок Путіна про припинення вогню по енергетиці для нас недостатньо. Має бути контроль, і головним суб'єктом цього контролю Зеленський називає Сполучені Штати. Якщо РФ перестане бити по наших об'єктах, ми точно перестанемо бити по об'єктах Росії, каже Зеленський. І у мене якраз до цього є запитання. Росія в своїй заяві вчорашній каже про те, що необхідно припинити бити по енергетичних об'єктах. Але ми вже бачимо, що в Україні Росія розбила фактично все. І чи не видається вам, що це таке прохання або вимога до України не бити по російських об'єктах, оскільки наша армія вже туди дісталася дуже далеко вглиб Росії?
Абсолютно видається, і якщо подивитися, що було предметом, ну, таких квазі-ерзац домовленостей, це удари проти енергетичної інфраструктури. Це свідчить, що удари наших збройних сил спецслужби проти об'єктів російської енергетичної інфраструктури, баз і так далі достатньо ефективні. Це приємно констатувати. З іншого боку, планується, що будуть негайно проведені російсько-американські переговори щодо припинення вогню в акваторії Чорного моря. Також свідчить про нашу успішну діяльність і намагання Росії компенсувати якимось чином за рахунок такої дипломатичної гри те, що вони зараз фактично були вимушені не використовувати базу в Севастополі, а перебазуватися власне в Росію. Тобто це ще раз свідчить, що якщо і буде Путін намагатися зробити якісь домовленості, провести якісь перемовини з якимось результатом, це в своїх інтересах, я і ви про це вже сказали, і в тому числі використати оцю можливу паузу для посилення своїх позицій, для перегрупування своїх сил і для більш активної роботи російської військової промисловості. Тобто це, знову ж таки, я ще раз повторю, не рецепти навіть російської дипломатії, ця тактика використовувалася ще Радянським Союзом.
Пане посол, сьогодні ми чули заяву міністра оборони Німеччини, пана Пісторіуса, який сказав, що Путіну абсолютно не можна довіряти, і він йому не вірить, і його заяви не вартують майже нічого. Він майже слово в слово повторив колись слова канцлера Німеччини Бісмарка, що договори, підписані з Росією, не вартують паперів, на якому вони підписані. Ви погоджуєтеся з такою думкою?
Ні, ну абсолютно, я думаю, що з цим погоджуються майже, ну, очевидно, навіть не майже, а просто 100% українців. Це ми дуже добре, добре побачили ну, на всьому протязі наших стосунків з Росією після відновлення незалежності, і особливо починаючи з 2014 року.
А я переб'ю, як є така велика недовіра.
Дуже добре, що це розуміють в Європі.
Я вас переб'ю.
Хотілося б, щоб це розуміли і в Сполучених Штатах.
Угу.
Вибачте, я вас перебив.
Пане посол, я вас переб'ю, я вибачаюсь. Буду дотискати. Ну добре, але як є така велика недовіра, то що робити Україні?
Україні ну, виходити з реальної оцінки ситуації, намагатися навіть за цих умов реалізовувати свої інтереси і Ви процитували президента України, відстоювати свої інтереси і дуже добре розуміти, що те, що пропонується, є неприйнятним для України, але, в принципі, знову ж таки, треба реально оцінювати ситуацію і намагатися реалізувати, забезпечити свої інтереси навіть в цій дуже складній, я б сказав, критичній ситуації, використовуючи всю гамму засобів і дипломатичних, і військових. Але, на моє глибоке переконання, все-таки доля цієї війни буде вирішена саме на фронті, на полі битви. І тут нам абсолютно необхідна підтримка партнерів. Ми винесемо зараз за рамки Сполучені Штати, але європейці мають нарешті перейти від розмов, від розуміння, от ви процитували Пісторіуса, розмов про надзусилля, про це ми чуємо з початку минулого року, і нарешті ці надзусилля зробити, оскільки вони необхідні нам, але й вони необхідні і нашим європейським партнерам, Європі в цілому.
Пане посол, то може треба бити тими ракетами по нафтовій індустрії російській? Може не треба зупиняти?
Ну, я вважаю, що і президент про це сказав, що ми готові дотримуватись цього мораторію, але тільки за умови, якщо Росія буде виконувати ці домовленості, якщо вони будуть дійсно зафіксовані. Але і він, очевидно, і всі ми очікуємо, що Путін буде прятатись, ховатися за цими фразами, за буцімто наміром досягнути якісь домовленості, досягнути домовленість про припинення вогню і постійно це порушувати, як ми це бачили з 2014 року весь час. Тобто ситуація є дійсно дуже складною, тому вона вимагає, ну, я б сказав так, і професіоналізму, і реальної оцінки, і таких рішучих дій і з боку України, і з боку наших партнерів, насамперед в даному випадку в Європі.
Пане посол, ми у другій половині програми сьогодні будемо говорити про відбудову України. І, власне, є оцінка українського уряду, що станом на грудень 2024 року збитків в Україні, завданих російськими обстрілами, було на 524 мільярди доларів. Ну, це колосальна цифра. І моє питання, як змусити Росію відповісти, по-перше, а по-друге, заплатити? Бо ми так розуміємо, що питання використання російських заморожених активів знаходиться у підвішеному стані, і допомагати з відновленням буде Європа, яка по факту нині не знаходиться ще за столом переговорів.
Ну, оце якраз питання, про яке ми вже говорили, враховуючи модифікацію позицій Сполучених Штатів з приходом Трампа. Тобто треба розуміти, що зараз не йде гра тронів і, скажімо, в переговорному процесі, можливо, будуть якісь дві сторони, а буде країна-агресор і буде країна-жертва агресії. Тобто треба, щоб Росія повністю відповіла за свої дії і, безумовно, були використані російські ресурси для відновлення України. Цього от в підході концептуальному Трампа до перемовин, до зусиль з припинення війни в Україні я принаймні не бачу, але це ключове питання. Тобто ситуація є дійсно критичною, є дійсно надзвичайною, і тому для цієї ситуації потрібні надзвичайні заходи, в тому числі використання заморожених російських активів. Їх треба нарешті конфіскувати і вирішити всі правові питання, тому що без цього, очевидно, використати російські гроші для відновлення України, але зараз навіть питання не про відновлення, а про фінансування військових зусиль України буде дуже і дуже важко, враховуючи стан публічних фінансів в Європі.
Дякуємо за розмову.
Треба це зробити.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Олегом Шамшуром, дипломатом, колишнім надзвичайним і повноважним послом України у Франції та у Сполучених Штатах.